Якщо маленька Естонія змогла, то чому велика Україна не зможе конкурувати з товаровиробниками в Є С? Посол Естонії в Україні ділився з чернігівськими журналістами досвідом інтеграції країни в європейську економіку. Він розвіяв страхи та наголосив, його країна хоче, аби Україна підписала угоду про асоціацію, незважаючи на можливу складність та нинішню поведінку нашого уряду.
Вынудим и понудим вас и выполнять. Украина не в Евросоюз вступает, это только договор об ассоциации. Значит, мы, по крайней мере, понимаем и готовы к тому, чтобы эта имплементация идет тоже step by step, медленно. Но главное, чтобы движение было. Главное, чтобы было движение, потому что времени все-таки много потеряно.
Чернігівщину естонці розглядають як важливий регіон для подальшої співпраці. Під час візиту до обласного центру виникла навіть пропозиція зустрітися представникам чернігівського та естонського бізнесу з метою майбутньої співпраці.
Черниговская область ближе к Эстонии, прибалтийским странам, чем, скажем, Эрзон и так далее. Такой географический интерес есть. Но какие конкретные инвестиции, зависит тоже от сектора, потому что эстонский капитал э, в течение последних десяти лет инвестировал в Украину в финансовый сектор, страхование, I T, телекоммуникация.
Про досвід Естонії в економічних змінах посол наголосив, було не солодко, але крізь це Україна має пройти зараз. Товаровиробникам він порадив не боятися змін, а з упевненістю працювати на європейському ринку.